Основною причиною нашої зустрічі є те, що вже десь протягом місяця-двох до нас звертаються власники автомобілів з іноземними номерами і питають, що ж відбувається на КПП Ужгород, коли там буде ремонт анонсований, що внаслідок реконструкції зміниться, яким чином буде здійснюватися пропуск автомобілів з іноземною реєстрацією, чи взагалі вони будуть здійснюватися, маю на увазі так звану пересічку. Тому ми вирішили не користуватися якимись чутками, а надати слово людям, котрі офіційну позицію можуть озвучити, і вирішили провести таку собі пізнавальну прес-конференцію.
Чому такий ажіотаж? Тому що з минулих прес-конференцій особливо якби ніяких нововведень немає, і все, що було нами попередньо доведено, воно і реалізовується планомірно і послідовно. Пункт пропуска Ужгород, зокрема його пасажирська частина, підлягає реконструкції під міжнародну програму прикордонного співробітництва «Європейський інструмент сусідства та партнерства». Наразі проходять тендери, і при виборі переможця на виконання робіт з реконструкції розпочнеться безпосередньо реконструкція. Генеральний план реконструкції пасажирської частини пункту пропуску Ужгород виконаний у відповідності до вимог законодавчих та нормативних актів щодо облаштування пунктів пропуску на кордоні, і в тому числі стосовно розмежування потоків на в'їзд та на виїзд. Планом передбачене розмежування потоків, встановлення огорожі та воріт в цих огорожах із системою санкціонованого доступу. Для того, щоб була можливість при недопущенні пропуску транспортних засобів через митний кордон здійснити їхнє повернення на територію України. Орієнтовно початок реконструкції заплановано на кінець вересня-жовтень поточного року. Однозначно реконструкція почнеться не з влаштування огорожі. Реконструкція буде задіювати будівлі, споруди, дорожне покриття. І влаштування огорожі – це абсолютно остання черга робіт з будівництва, і воно буде включено до облаштування.
Ніяких змін в режимах, які існують на сьогоднішній день, не передбачено генеральним планом реконструкції.
На даний час є внесені зміни в законодавство України, а саме в Кодекс України про адміністративні правопорушення, а саме статтю 202, яка говорить про відповідальність, адміністративну відповідальність за порушення режиму в пункті пропуску. Збільшена сума штрафу раніше було від 3 до 5 неоподаткованих, від 1, перепрошую, до 3 неоподаткованих мінімумів, зараз від 5 до 7. Тобто штраф збільшився фактично у нас в розмірі 119-170 гривень. Тобто, якщо особа, яка слідує в пункті пропуску, будь це на в'їзд чи будь це на виїзд, самовільно здійснює якісь не встановлені цими режимними правилами рухи, ми зобов'язані таку особу притягати до адміністративної відповідальності. Оце от в частині того, що змінилося у нас в чинному законодавстві, на основі чого ми здійснюємо свої функціональні обов'язки. У фізичному відношенні, мається на увазі на рахунок додаткових огорож, таке питання не стоїть. Тобто на даний час до початку реконструкції, як зауважила колега, жодних додаткових засобів протидії чи підтриманню режиму, мається на увазі фізичних або інженерних, встановлювати не планується. Але разом з тим, по порядку денному зауважу, що на даний час жодний нормативно-правовий акт, яким керуються військовослужбовці Державної прикордонної служби, в тому числі зміна прикордонних нарядів в пункті пропуску, а також десь зауважу інспекторський склад митниці, не передбачає оцієї от можливості здійснення таких собі розворотів в пункті пропуску. Крім цього, у відповідності до закону України про прикордонний контроль, також хочу на це наголосити, статтею 14 закон є вільний в доступі, може кожен бажаючий і пересічний громадянин з даним законом ознайомитись саме в статті 14. Є розписаний порядок відмови в пропуску через державний кордон. А саме, якщо слідує громадянин України на виїзд з України, може розглядатись питання щодо відмови йому в пропуску через державний кордон у випадку відсутності документів для в'їзду на територію суміжної держави. Тобто, якщо слідує громадянин України з паспортним документом, в якому відсутня віза, може розглядатися питання, підніматися щодо відмови йому в'їзду на територію суміжної держави. Це також попрошу, щоб кожен, знову ж таки, пересічний громадян, відповідно, враховував.
Ви колись дивилися Пересічку Березну?
Ні. Я вам розкажу. Ми заїжджаємо на словацьку сторону, там теж є такі ворота. Словак підходить, куди? На пересічку. Все. Паспорт обратку, відкриває браму і вертаємося назад. Вам самим не ганьба, що таке ж саме буде творитися в Ужгороді. Це сміх з нашої держави. Дайте нам нормальні машини, нормальні ціни на нормальні машини. Октавія яку ж коштує там 1000 євро, 1500, вона в нас коштує 9-8. Це питання хтось піднімав, за простий народ хтось думав. За корупцію поговорити. Ні один прикордонник не вийшов, щоб взяти паспорт і подивитися, чи скільки людей в машині сидить. Ні один. Ви дивилися на це? Ні один митник не вийшов подивитися, куди машина їде і як вона їде. А ви думаєте над тим зараз, як поставити забор розмежування, щоб люди не розверталися. Я вибачаюся, я емоційна людина, просто я так говорю.
Ну, логічно.
Ви можете наперед сказати, хто приймає рішення про те, кому відкривати ці ворота, кому не відкривати, яка процедура саме цього прийняття рішення буде?
Значить, є наказ, який регламентує розмежування, 384 2008 року, наказ Державної фіскальної, не фіскальної, це ще було Державна митна служба України. Він є чинний, він якраз регламентує повністю, яке має бути розмежування і хто має право санкціонувати відкриття цих воріт. 384 2008 рік. Він називається «Про розмежування руху транспортних засобів». 15 квітня 2008 року. Режими – це компетенція прикордонників.
Нейтральної зони вже не буде.
Взагалі такого поняття на даний час немає, як нейтральна зона.
Так само, як немає режиму митного або прикордонного пересічка. Такого режиму немає.
Ні, ну це ми так
Такого поняття в законодавчих
між собою говоримо, що
документах як
Однозначно, всі ви прекрасно і ми так само розуміємо, що справа тут не в огорожі. Однозначно. Тобто зрозуміло, що необхідно може модернізувати або краще міняти суттєво саме законодавство, але з економічною вигодою як для держави, так само і для людей.
міняти суттєво.
І над цим працюють. Тобто говорити, що митниця або прикордонники на своєму рівні не діють в цьому напрямку, ну, це безпідставно. Забор буде ставитись в кращому випадку середина 16-го року.
Тобто до середини 16-го року ми маємо можливість зробити закон, щоб дозволив нам тут користуватися на цих автомобілях.
Так це не їхня ініціатива, просто вони мають якось регулювати, щоб люди тут б'ють тривогу.
Щоби вони регулювали, ми от знову перекриємо маршрут.
Знову треба йти і перекрити митний кордон.
Чекайте, Хтось один.
Таке. Чому не можна це якось вирішити, не виходячи за межі Державної прикордонної служби і митниці?
Тому що закон є.
Зробити якусь, розумієте, одну смугу, і щоб це продовжилось так, як тому що це специфіка.
Окрема смуга під що? Під який режим?
Ну, під цю, так звану, під цю пересічку.
Під режим екстреного повернення людей, які передумали або за станом здоров'я, або за настроєм не можуть продовжити рух за кордон.
Що тут можна будь-що придумати.
Сформулювати можна.
На сьогодні є в цьому якісь проблеми?
Ну, на
І хто уважно слухав мене, я говорила, що реконструкція ні в якому разі не впливає на режими в подальшому.
Ну, я не знаю, чому це
Які є режими сьогодні існують, такі вони й будуть існувати. Чому я й кажу, мені не зрозумілий цей ажіотаж.
Ну так бачите.
Значить, можливості пункту пропуску і технологічні, які прописані в схемах, якби, ну, особливо не міняються. Розумієте?
Ну як, ви чітко заявили, що припинити цю.
Тобто всі зможуть повертатися, правильно?
Що припинити?
Припинити пересічку.
Я таке не говорила.
Все добре.
Я взагалі говорила, що такого поняття і режиму немає.
Можна буде?
Я взагалі не знаю, що таке пересічка.
Неофіційно.
Ну серйозно.
Повернення за власним бажанням.
Окей, повернутися можна Тому що говорили про якийсь забор, кричали.
Я вам кажу.
От, поясніть, що це за забор, він закриватиме цю можливість чи як?
Давайте я вам краще зачитаю із наказу про розмежування.
Та в тому то й проблема, що ті ваші накази,
Накази, вони нічого не пояснюють.
Ви попали.
Не розуміє.
Ви
Ну, наприклад, я так і зрозуміла.
що саме ви не розумієте?
Ну, неофіційно, не для преси, я не записую. Пересічку можна буде робити?
Я не знаю, що таке пересічка.
Добре.
Я не знаю, що таке пересічка.
Добре.